Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино.
Усім привіт! Оля з вами, чудовий день для того, щоб поговорити про книжки. У сьогоднішньому своєму відео хотіла б з вами поділитися радістю від своїх книгонадбань, здійснених мною в період, здається, з першого березня. Я не знаю, кого я е, намагалась надурити, кажучи, що до свого дня народження не здійснюватиму жодних книжкових надбань. Ну, очевидно, що симптоми книжкової залежності проглядаються в мені дуже яскраво, але лікуватися, принаймні найближчим часом, чи вибачатися за це жодним чином я поки що не збираюся. І перша книга, яку я вам хотіла б у цьому відео показати, прийшла мені на огляд від видавництва «Віват», за що їм велике дякую. Огляд буде дуже скоро, сподіваюсь на це, принаймні дуже сильно. Книгу я вже прочитала, і це «Королівство шахраїв» від Лі Бардуго. По-перше, хотілося б відзначити оформлення цієї серії. Я думаю, вона би була чудовим таким подарунком для підлітка, який захоплюється жанром фентезі. Власне, це продовження «Шістки воронів», друга частина. Я так розумію, що «Шістка воронів» планувалася як дилогія, а зараз авторка хоче писати продовження. Скільки б тих продовжень в цій серії не було, я їх неодмінно читатиму. Мені дуже подобається, як пише Лі Бардуго. Мені подобаються її персонажі, мені подобається те, що вона не примітивізує жодним чином свій текст. Книжки такі доволі складні і потребують, скажімо, концентрації для того, щоб зрозуміти, про що йдеться. І таким чином, як на мене, авторка не знецінює інтелектуальних здібностей своїх читачів, зважаючи на те, що все-таки основу її аудиторії, основна цільова аудиторія – це саме підлітки. Дуже приємно, що є такі автори, які з повагою до своїх читачів е, такого юного віку ставляться. Далі покажу вам, на що я витратила свої бонуси за написання рецензії на книжковому сайті Якабу. Е, власне, тут і виявляється той факт, що сила волі не є моєю сильною стороною, тому що я не можу, завжди планую, але ніколи мені не вдається накопичити таку серйозну суму, зробити таке шикарне замовлення з книжок, які я давно хотіла на своїх поличках мати. Ні, щойно в мене накопичується певна невеличка сума, я її відразу ж витрачаю. Ну, тому що якось так виходить. І, власне, головним стимулом моїм робити це замовлення конкретне було те, що на місто Підмогильного були знижки.
Невеличка така знижка, але приємна. Це видання від Основ, і дуже приємно, що вони таким чином популяризують українську класику, огортаючи її в таку доволі сучасну форму. Неймовірно красиві ілюстрації, розглядати їх саме задоволення. «Місто Підмогильного» вважається одним із перших урбаністичних романів в українській літературі. От, тому що в основному до цього українська література оберталася навколо сільської місцевості, навколо сільських саме мешканців. А, от, а Валер'ян Підмогильний береться розповідати про поневіряння у місті селянина, який приїхав його підкорити, власне, столицю, Київ. Це Степан Радченко. Роман за своїм таким настроєм і за сюжетом дещо мені нагадав Любого друга Мопассана. Очевидно, що Підмогильний ним так доволі суттєво надихався. От, але це такий варіант ранньорадянський, такий непівський варіант Любого друга. От, тому, якщо вам та історія сподобалася, я думаю, що і Підмогильний не розчарує. Це чудова така інтелектуальна проза, яка спонукає до роздумів і, що приємно, урбаністична. Наступна книга також мною уже прочитана. Це перша книга від видавництва «Букшеф» на моїх поличках. Це «Монологи вагіни» Ів Енслер. Книга, що спочатку видалася мені такою доволі дивною, але вже останні сторінки я дочитувала мало не зі сльозами на очах. «Монологи вагіни» – це збірка п'єс, вона доволі таки невеличка, які авторка написала на основі спілкування свого з, здається, двома ста жінками, якщо я не помиляюся, у кожної з них своя історія, так чи інакше, кожна з них зіштовхувалася у своєму житті, чи то з сексуальним насильством, чи з сексуальним рабством, чи з іншими злочинами, які усі суспільства на землі тією чи іншою мірою, хтось більше, хтось менше, чинять проти, проти жіноцтва. А от авторка з цими п'єсами об'їздила величезну кількість країн. В деяких країнах ці п'єси були заборонені, тому постановки проводилися підпільно. В результаті утворилася ціла низка організацій, які допомагали жінкам, які пережили насильство різного роду, оговтатися від цього і продовжувати життя. Книга покликана радше не просто розповідати якісь сльозливі історії, а так у такий творчий, метафоричний доволі спосіб провокувати людей на думки. Наступну книгу, замовлену на Якабу, я також уже прочитала. Ну, не змогла я стриматися. Знову ж таки, перша книга від видавництва «Читаріум». Це завжди таке свято для мене, міні-свято, відкриття для себе нового якогось видавництва. Це «Читаріум», вони спеціалізуються, наскільки я розумію, в основному на книжках для дітей. Ось так неймовірно красиво ця книжка виглядає, вона така якісна, її дуже приємно тримати в руках передусім. «Булькало» – це збірочка із трьох оповідань.
Руне Белсвіка, норвезького письменника, про Булькала. Він живе у такій невеличкій долині разом зі своїми друзями і сусідами, не зі всіма йому, значить, вдається потоваришувати. От вони насолоджуються життям, знаходять радість у маленьких зовсім речах. Це книга, яка в моєму особисто читацькому досвіді займає, ну, абсолютно рівні позиції поряд із Мумітролем, Карлсоном і, що там, а, із Пеппі Довга Панчоха. Я дуже люблю, як скандинави, як скандинавські письменники, зокрема, пишуть для дітей. От щось таке є у творіннях скандинавських дитячих письменників, що, значить, може підібрати ключик до будь-якого дитячого серця, в якій би точці планети ця дитина не зростала і не виховувалася. Це як на мене. Ну і також хотілося б відзначити дуже такі красиві і стильні ілюстрації, тому що вони чорно-білі, от з додаванням такого дуже яскравого зеленого кольору. Далі я, ну, звичайно ж, не стрималася під час акції, яка була у видавництві Старого Лева, п'ятдесят книжок за півціни. А, от, ем, там були в цьому переліку книги, які я дуже хотіла нарешті мати, і от я їх собі придбала. Перша з них також мною вже прочитана. Це книга, яка залишила мене буквально в захваті якомусь. Це «Бог дрібниць Арундаті Рой», книга, як, події якої відбуваються у постколоніальній Індії. Молода мати розлучена, а розлучення – це не зовсім те, що практикують в індійській культурі, це не зовсім те, що схвалюється індійською культурою. Так от вона, мало того, що сама, так ще й зі своїми двома близнюками повертається до батьківського дому, ну і, власне, пристрасті вирують. Ця книга дасть вам не лише такий хороший екскурс в індійську культуру, в актуальні проблеми індійського суспільства, але і, власне, намалює таку доволі широку і розлогу картину сімейних стосунків. І, власне, це стосується не лише індійців, а й загальнолюдських якихось цінностей. Дуже хороша книга. Знаю, що В С Л планують видавати «Міністерство щастя», здається, так, наступний роман Арундаті Рой. Я неодмінно, просто неодмінно його читатиму, тому що я закохана у цю письменницю з першого роману. Наступну книгу я придбала собі, сумніваючись, але я знала, що мені треба це зробити, тому що перші дві книги автора мені зайшли, але не зовсім. Якесь таке відчуття порожнечі в мене виникало, коли мені доводилося про ці книжки згадувати, ніби й подобається, але ніби чогось дуже сильно бракує. Мені дуже бракувало саме сюжету. Я говорю зараз про серію Террі Пратчетта, я читала вже «Колір магії» і «Правда». І знову ж таки, якщо я була в захваті від стилю, від гумору письменника, то сюжету мені бракувало настільки, що я просто не могла цей факт ігнорувати. І я вирішила, що оскільки ну, багатьом людям так подобається, ну не може такого бути, тому що я взагалі не сноб. Те, що подобається людям, як правило, подобається і мені.
І, і мені хотілося дати ще один шанс письменнику, і вже після цієї третьої книжки остаточно вирішити, продовжуватиму я з ним знайомство чи ні. Я зараз говорю про «Право на чари». Я таки вирішила хронологічно знайомитися із цими книжками. Багато знавців кажуть, що це не найкращий спосіб знайомитися з дискосвітом, але якийсь внутрішній перфекціоніст мені нашіптував, що саме так і треба вчиняти. Власне, «Право на чари» – це перша книга із трилогії про відьом, яка розповідає про восьмирічну дівчинку на ім'я Ескарина, якій помилково передали чарівницькі здібності, власне, через те, що очікували, що вона буде восьмим сином восьмого сина, а вона стала восьмою, але донькою. І от Террі Пратчетт у своїй такій а, гумористичній, іронійній манері а, піднімає тему нерівності гендерної у фентезі. Очевидно, його зачепив той факт, що, як правило, чоловіків саме наділяють чарівницькими такими возвишеними здібностями, які потребують інтелектуального зосередження і холодного розуму, а жінкам з їхнім темпераментом і психологічною нестабільністю максимум, що світить, так це таке приземлене собі відьомство. Ця книга сподобалась мені набагато більше, ніж дві попередніх. Свою таку дружбу із Террі Пратчеттом, як з автором, я розпочинаю так доволі поступово. І, власне, сподіваюся, що як і будь-яке почуття, яке розвивається поступово і крок за кроком, так цеглинка за цеглинкою, воно і триватиме довше. От я таки визначилася, я неодмінно продовжуватиму своє знайомство з дискосвітом, можливо, не з усіма його серіями, тому що книжок там доволі, щось понад сорок, але от із серією про відьом я продовжу знайомство, це точно. І наступна книга, мабуть, перша із тих, які я ще не прочитала, лише придбала, це «Бойня номер п'ять» Курта Воннегута. Я читала вже «Колиску для кішки» цього письменника, але багато, о, значить, знавців його творчості говорять, що «Колиска для кішки» не найсильніший його твір, а от «Бойня номер п'ять» ну, вважається апогеєм таким творчості автора. Це, здається, роман антивоєнний, хоча я можу помилятися, який у такий доволі специфічний спосіб розповідає про бомбардування Дрездена. Неодмінно читатиму найближчим часом, ця книга у мене у весняних планах, і ділитимуся своїми враженнями. Ну як же я могла прожити цілий місяць, не зробивши жодного замовлення у клубі сімейного дозвілля? Та мені би цей місяць просто не зарахували до життєвого шляху. Не знаю, дивився хтось чи не дивився, в інстаграмі я ці книжки вже розпаковувала, там ціла епопея з наколінником із верблюжої вовни вийшла. От, але наколінник я вам показувати не буду, покажу лише книжки. Значить, придбала я собі твін, а, таємничу історію Твін Пікса. Це неймовірно красиве видання, подарункове.
Диви, переглядати його, ці ілюстрації – це справжнє задоволення. І, мабуть, легше відшукати на теренах України, не знаю, шаблезубого тигра, ніж, ніж знайти людину, яка не знає про Twin Peaks. Але я знайшлася. <laughs> Я до цього, до того, як ка ес де видали цю книжку, я взагалі не чула про Twin Peaks. Я не дивилася той славнозвісний серіал, я не знаю взагалі, чи це, чи той серіал був екранізацією книги, чи книга написана як серіал. Я нічого абсолютно не знаю, але я дуже заінтригована, тому що ця історія, наскільки я розумію, має величезну кількість прихильників. Я налаштована на криваві жорстокі злочини і на інтригуючі розслідування. Наступну книгу я також поки що не читала, я неодмінно це зроблю, але просто хочу дати собі трошечки більше часу, трохи оговтатися після прочитання попередньої книги авторки, яка мене неабияк вразила. Це «Щиголь» Донни Тарт. А зараз я взяла собі таємну історію. Знову ж таки, я не дуже розумію, чи це має бути якась детективно-трилерна історія, чи це щось інше. Книга говорить про життя студентів у кампусі. Як на мене, тема цікава. Щодо того, що сюжет мені сподобається, я ніяких передбачень робити не можу, але те, що Донна Тарт – це сучасний Чарльз Діккенс, і про те, що її манера письма не може залишити байдужим, вона зачаровує, у цьому я впевнена на сто відсотків, тому не знаю, виявиться ця історія краще за Щигля чи гірше, думки читачів розділилися, але я читатиму і складатиму вже власне своє враження лише трошечки пізніше. І остання книга із замовлення в клубі сімейного дозвілля була придбана мною в рамках мого рішення читати більше африканських авторів. Це «Хто боїться смерті» Неді Окорафор. Я сподіваюся, що я правильно вимовила прізвище авторки. Це фентезійна історія, яка базується на африканській культурі, наскільки я розумію. Я дуже мало знаю про цю книгу. Я знаю, що на нас чекає така масштабна видовищна екранізація від авторів «Гри престолів». Ну, я заінтригована. Так, ну ми поступово наближаємося до закінчення. Покажу вам зараз дві книжки, які я виграла, тому що фортуна мені останнім часом посміхалася. Значить, перша книга – це збірка короткої прози сучасного українського письменника Артема Чапая, яка так і називається The Ukraine, тобто стосується, стосується ці оповідання певним чином України. Я не читала Артема Чапая, це буде перше моє з ним знайомство. Книгу я виграла на розіграші, який проводила Люда Вишневий Цвіт на своєму каналі. Я відк... продовжую відкривати для себе світ сучасної української літератури. Поки що, значить, такого письменника, який би мене зачепив аж так, сильної я би могла сміливо сказати про те, що от це мій улюблений письменник, у мене немає, на жаль, але я перебуваю у пошуку і не покладаю е, надій. Хто зна, може ним стане саме Артем Чапай. Наступну книгу я виграла в розіграші Instagram, і, власне, чомусь в Інстаграмі мені дуже-дуже рідко щастить. Це взагалі друга книжка моя, яку я виграла там. В основному чомусь мені фартить на Фейсбуці. От, значить, цю книгу розігрувала букстаграмерка Марія. Вона вже цю книжку прочитала і вирішила поділитися з нею з іншими. Пощастило саме мені. Це книга від видавництва Старого Лева, яка називається «Світлокопія» Шарлотти Кернер. Книга, в основі сюжету якої є ідея про клонування людей. Це вже друга моя книга на таку доволі цікаву тему. Я вже читала про клонування «Не відпускай мене Ішігуро». Книга мені неймовірно сподобалася, вона мене дуже вразила до глибини душі. Подивимося, який вплив на мене матиме ця невеличка історія. Наступні три книжки приїхали мені від книгарні номер один. Це книгарня у Києві, не інтернет-книгарня, а справжнісінька книгарня, до якої можна прийти і, е, власне, насолодитися запахом книжок, помацати, погортати, трошечки підчитати. От я буду знімати відгуки свої про ці книжки, і вони виходитимуть спочатку на сторінці книгарні номер один у Facebook, а потім трошечки згодом і на моєму каналі. Значить, одну із цих книжок я вже прочитала, іншу, інша зараз в процесі. Значить, прочитала я вже «Міс підземку» Девіда Духовни. Це чудове, як на мене, міське фентезі, яке відкрило для мене Девіда Духовни не лише як талановитого актора і режисера, але як і письменника, і музиканта. З музичним його доробком я поки що не знайома. От, але книга дуже достойна, це вже третя його книга, яка побачила світ. От, і я залишилася дуже задоволена, трошки детальніше розповім вам про неї у окремому огляді, який от-от має вийти. Зараз я читаю «Змія з Ессексу» Сари Перрі. Неймовірно красива книжка, обкладинка просто заворожує. Книга, яка розповідає про події, що відбуваються у дев'ятнадцятому столітті. Це така собі стилізація під готичний роман сучасної літератури, яка розповідає про вдову, яка вирушає до маленького містечка, яке тероризує такий собі змій. Я не знаю, він вбиває, він просто калічить людей, що він там той змій робить. Я заінтригована, я прочитала трошечки Лише сорок сторінок, тому, значить, про історію мені поки що мало що відомо. Поки що я читаю і мені подобається. І остання книга цього відео. Про неї я вам багато не скажу, тому що я сама не хочу дізнаватися нічого про її сюжет. Я навіть анотації не читала, якщо чесно. Це «Притулок пророцтв» Деніела Кіза. Деніел Кіз, ну його сміливо можна назвати одним із найулюбленіших моїх авторів. Я вже прочитала три його книги, і кожна із них мені по-своєму дуже сподобалася. Це вже буде четверта, сподіваюся, ця також не розчарує. Мені дуже подобається, як пише Деніел Кіз. Як правило, його історії пов'язані із а, психічними відхиленнями різноманітними. І мені здається, що він дуже майстерно з цією тематикою у своїх творах справляється. Взагалі тема а, психічних відхилень, вона а, доволі така делікатна і, а, значить, потребує високого рівня письменницької майстерності, як на мене. Мені подобається, як це робить Деніел Кіз, мені подобається, як видають цю серію «Клуб сімейного дозвілля» в одній такій кольоровій гамі, окрім хіба що квітів для Елджернона. От, буду читати і ділитися з вами враженнями неодмінно у квітні. А на цьому в мене все. Це були всі книжки, які я вам хотіла в цьому відео показати, які я надбала за місяць березень. От, якщо якісь із цих книжок ви читали, неодмінно діліться зі мною своїми враженнями в коментарях, тому що мені цікаво знати. На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити йому лайк, а також підписуватись на мій канал для того, щоб ми з вами могли говорити про книжки разом. Я вам дякую за увагу. На все добре.
Василися, Василися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.